Буває так, що військовий пенсіонер чи правоохоронець відсудив свою законну пенсію, але у пенсійному фонді йому не виплачують її. Багато хто думає, що у ПФУ просто немає грошей. Насправді, перерахована пенсія не виплачується зовсім з інших причин. Подивіться це відео до кінця, щоб дізнатись чому. А ще підпишіться на канал Мережі Права, бо наступного разу розповімо про пільги на комунальні послуги у воєнний час. Буде інформативно та корисно. На сьогодні пенсіонери військових та правоохоронних структур отримують незаконно скорочену пенсію. Кожен із них має право на перерахунок через суд. Цей процес не швидкий та включає у себе отримання необхідних довідок, відмова у перерахунку від ПФУ, оскарження відмови у суді та винесення позитивного рішення. Пройшовши усі етапи після позитивного рішення суду, пенсіонер починає отримувати перераховану пенсію. Але деяким силовикам не приходить нова пенсія. Чому виникає проблема ця і як її вирішувати? Спочатку розберемось, скільки часу за законом має ПФУ на те, щоб перерахувати та виплатити нову пенсію. Підстава для перерахунку – це позитивне судове рішення, яке набрало законної сили. Це важливо. Зверніть увагу, рішення набуває законної сили через місяць з дати його ухвалення. Ще через місяць у ПФУ зобов'язані перерахувати пенсію силовику. Тобто мінімум два місяці доведеться чекати нову пенсію після суду. Пенсійний фонд може затягнути процес, подавши апеляцію. В деяких областях, наприклад в Одеській, з жовтня двадцять першого року апеляцію не подають, але в інших регіонах така ситуація зрідка може виникнути. Це збільшує строк перерахунку пенсії силовика ще на два місяці. Рахуємо. Мінімум чотири місяці об'єктивно може зайняти виплата нової пенсії силовику. Але буває так, що проходить два-чотири місяці, а військовий досі отримує стару пенсію. З чим це пов'язано і як діяти? Часто таке трапляється, коли ПФУ не отримало рішення суду з відміткою про набрання ним законної сили. Тому вам треба завітати безпосередньо у пенсійний фонд та уточнити, чи отримали вони рішення. Якщо ж відповідного документу там немає, то необхідно самостійно забрати його в суді та передати у ПФУ. Це значно пришвидшить процес виплати перерахованої пенсії. Інший випадок – рішення суду є, але суддя в ньому зробив помилку. Тоді пенсійний фонд робить запит до суду з проханням виправити описку. Суддя вносить правки і видає ухвалу про виправлення цієї описки. Тільки після цього можна перерахувати пенсію. Далі у пенсійному фонді може бути відсутній оригінал довідки про розмір грошового забезпечення.
А він потрібен для перерахунку пенсії. Справа в тому, що довідка пенсіонера на час судового процесу може зберігатись в матеріалах пенсійної справи. Також П Ф У може надіслати оригінал цієї довідки до структури, яка її видала. Бувають випадки, коли документ е, вдома у силовика або його адвоката. І після отримання рішення суду пенсійний фонд затребує цю довідку назад для здійснення перерахунку, що також може зайняти деякий час. Однією з основних проблем затримки нової пенсії також є недостатня кількість співробітників в установі пенсійного фонду. П Ф У не встигає вчасно здійснювати перерахунок та виплату нових пенсій. Утворюється черга пенсіонерів, які чекають на нову пенсію. І в цьому випадку потрібно спочатку перевірити два попередніх пункти: чи надійшло рішення суду до П Ф У та чи наявний в них оригінал довідки про розмір грошового забезпечення. Далі можна звернутися до П Ф У з проханням надати інформацію щодо виконання рішення суду та здійснення перерахунку, тобто виплати пенсії. Після цього там зобов'язані вказати, коли саме буде здійснено перерахунок. Якщо ж ви перевірили кожен пункт і все в порядку, залишається тільки чекати на нову пенсію. За нашою практикою, серед шести тисяч клієнтів дев'яносто відсотків отримали перераховану пенсію вчасно. Тому панікувати і розочаровуватись не варто, бо є позитивне рішення суду, яке у П Ф У зобов'язане виконати. Тим паче кошти на це є, адже перерахована пенсія платиться із держбюджету, запам'ятайте це. А ще ви часто запитуєте в коментарях про виплати заборгованостей. Ось вони відбуваються із бюджету пенсійного фонду, в якому дефіцит. Тому виплату боргу пенсіонеру-силовику доведеться чекати два-три роки у порядку черги. Якщо у вас виникла проблема з невиплатою нової пенсії, телефонуйте нам. Ми проаналізуємо вашу ситуацію, знайдемо причини та допоможемо виправити їх. Консультація в нашій компанії безкоштовна. А ще підпишіться на канал Мережі права, бо наступного разу розповімо про пільги на комунальні послуги у воєнний час. До наступних зустрічей! До побачення!